Я думала, що дубайський шоколад перестали вже купувати після того, як знайшли в ньому афлатоксин. Афлатоксин, що це таке? Це грибок плісняви, це найнебезпечніший із вид токсинів, який напряму впливає на рак печінки. Афлатоксин призводить до раку печінки. І його дуже багато чого було в дубайському шоколаді, бо, видно, неправильно зберігалися горіхи. Моє припущення тільки, це не точно припущення. Коли утворюється у нас в горіхах пліснява, коли зміна іде температури. Якщо, наприклад, зберігаються горіхи в температурі в холодильнику 4 градуси, потім їх заносять в тепло 60 градусів, там як в Дубаї. І може утворюватись конденсат, а потім як наслідок пліснява. Тобто, якщо ви, наприклад, купуєте горіхи, то ці горіхи не мають зберігатися в холодильнику, вони не мають зберігатися десь в погрібі, де дуже холодно. Як буде погріб українською? Ти знаєш? Ти ж на Заході все життя прожила і не знаєш? А? Підвал? Як буде погріб? Підвал? Напишіть, будь ласка, от чесно, не знаю це слово. Так ось, коли утворюється цей конденсат, утворюється пліснява, тому має бути стабільне зберігання. Я думаю, що в Дубаях там просто перепади температури, під кондиціонером там плюс 25, виходиш на вулицю 60, можливо, конденсат цей і утворився. Що там в складі? Що там по складу? Да, фісташкова паста, цукор, фісташка, рослинна олія повністю гідрогенізована пальмова. Ну все, я читаю рослинна олія, і я розумію, що 324 гривні – це чисто, тому що дубайський шоколад – це вже тренд, бренд, це зразу підвищує ціну. Але тут не має бути, в справжньому дубайському шоколаді не буде гідрогенізована олія, штучний ароматизатор, о боже, ні. Молочний шоколад, от ні, не надо, не треба, ні. Читайте склад, дубайський шоколад, він весь відрізняється. І я обираю тільки максимально якісні варіанти. Та що обираю? Один чи два рази пробувала на камеру. Взагалі ми його не купуємо, просто какао, а тут цукор, фундук, какао, масло, паста фісташок, молоко сухе незбиране, какао терте, емульгатор лецитин, натуральні ароматизатори. О, бачите, так і порівняємо. Хоча антимонопольний комітет не дозволяє порівнювати, але я не веду господарську діяльність, я просто приватний підприємець, і я просто от стою, і от якби я вибирала як мама, ось це дорожче на сотню, але тут склад кращий. Ну ось, ну і все. У мене рекламу ніхто не замовляв. Я просто знімаю відео, все, просто знімаю відео. Я вже так виправдовуюсь, ну бо були в мене проблеми, я вам про це не розказувала. Коли все буде вирішено, я розкажу.